Сьогодні я поділюся з вами рецептом неймовірно смачних курячих крилець у пиві. Це ідеальна страва для свята або сімейних обідів. Готуйте разом зі мною і насолоджуйтеся смаком. Крильця промиваю, нарізаю на однакові шматочки, складаю в миску та заливаю пивом. Сюди ж додаю соєвий соус, мед та нарізаний часник. За бажанням додаю будь-які спеції у мене для курки та додаю ще чорний мелений перець. Все перемішую, якщо мало солі, то обов'язково ще додайте солі. Ще раз все гарненько розмішую та залишаю крильця маринуватись. Однієї години, я думаю, буде достатньо. Потім крильця викладаю на друшлак, щоб зійшла лишня волога. Далі обсмажую з обох сторін по декілька хвилин просто до золотистого кольору. Коли всі обсмажила, об'єдную їх та заливаю маринадом, в якому маринувались крильця. Накриваю кришкою та готую їх так десь приблизно півгодинки. Можливо, хвилин 40. Готовність можна перевірити. Тим часом маринад у мене буде поступово википати. Якщо бачите, що його ще багато, то просто відкрийте кришку. Він повинен просто перетворитись в ось такий соус, якого там зовсім небагато. Ось і все, друзі, найсмачніші крильця в пиві готові. За бажанням можна посипати кунжутом перед подачею. Крильця виходять неймовірно смачні, ніжні, в такому смачному соєво-медовому пивному соусі. Ну, це дуже смачно, ароматно, обов'язково спробуйте.